Путін таки вдався до того, про що багато говорили, там писали, нагнітали ситуацію, про що говорив і Трамп, і писали російські пропагандисти, і ми очікували, і я вам розказував, що це може статися, а саме масштабна ракетно-дронова атака. Ось така вона була цієї ночі по багатьох регіонах. На жаль, є поранені, є удари по наших містах: Херсон, Харків, Київ постраждав, Хмельниччина, Волинь. Тобто ворог здійснив таку комбіновану атаку із застосуванням дронів типу «Шахед» та інших типів, також крилатих ракет «Калібр» і підняв залишки недобитки своєї стратегічної авіації у вигляді літаків Ту дев'яносто п'ять, здійснивши пуски ракет Х сто один. Ось, власне кажучи, це те, що використовував противник. Оце і є великий удар. По кількості зараз будуть результати від повітряних сил Збройних сил України, тоді можна буде оцінювати, коментувати, як і стан та роботу нашої системи протиповітряної оборони.